Отже, ми в ефірі і переходимо до порядку денного. Сьогодні в нас питання щодо гнучкого терміну навчання в бакалавраті та магістратури, плюси та мінуси. Спікер пан Олександр Торбас. Будь ласка, пан Олександр, я надала вам можливість шерення.
Добрий день, дякую. Зараз. Доброго дня, шановні присутні. Мене звати Олександр Торбас, і сьогодні я з вами спробую розібратися, власне, щодо специфіки гнучкого терміну навчання в бакалавраті та магістратурі, плюси та мінуси, які, в принципі, виникають, ну, в першу чергу, напевно, все-таки для здобувачів, ну і, в принципі, для закладів вищої освіти. В цілому необхідно сказати, що якщо ведеться мова про нормативне регулювання, то ми ведемо мову про закон України про внесення змін щодо розвитку індивідуальних освітніх траєкторій та вдосконалення освітнього процесу. Цей закон було прийнято, тобто він вже не те, що там очікуваний, підписано на якомусь першому читанні, другому, ні, його було прийнято, і він набирає чинності шістнадцятого восьмого двадцять четвертого року. Тобто, в принципі, так чи інакше, те, що зазначено в даному законі, це вже не, умовно кажучи, потенційні зміни, це ті зміни, які так чи інакше повинен врахувати ЗО, коли він буде працювати зі своїм, зі своїми здобувачами. В цілому, я дуже рекомендую всім ознайомитися з даним законом, тому що, в принципі, конкретно сьогодні ми буквально декілька, ну, декілька слов поговоримо про ці от саме гнучкі терміни навчання, але в цілому е, даний закон він вносить досить багато змін, першу чергу закон України про вищу освіту. Е, дуже великий акцент було зроблено для дуальних освітніх е, програм, тобто вони, ну, формулювання дуальної освітньої програми, тобто міждисциплінарна, вибачаюся, освітня програма, вона зустрічається дуже часто в даному законі, тобто, в принципі, на це зроблено великий акцент, а також зроблено було великий акцент на врахування результатів навчання, в, е, які отримуються в інших закладах вищої освіти або при отриманні неформальної освіти. Тобто, якщо до цього е, закон лише декілька разів згадував, власне, про неформальну освіту і про можливість врахування результатів неформальної освіти, то на даний момент фактично, знов-таки, дуже багато згадок про це, і що зобов'язує заклад вищої освіти краще врегулювати і краще дослідити це питання. Але конкретно сьогодні ми спробуємо поговорити, якби оцінити, власне, щодо того, що найбільше, напевно, цікавить здобувачів, це, власне, оці от гнучкі терміни навчання. Одразу можу сказати, що Е, наскільки я вивчав це питання, крім даного закону, в принципі, ніяких роз'яснень ще немає, але роз'яснення, в принципі, мають бути однозначно, тому що е, ну, дуже суттєво це змінює порядок першої діяльності закладів вищої освіти і наукових установ, які, в принципі, повинні врахувати, е, які зобов'язані врахувати вимоги закону. Власне, що у нас в цьому законопроекті, крім іншого, що з'являється? По-перше, у нас з'являється формулювання індивідуальної освітньої траєкторії, тобто це персональний шлях реалізації особистісного потенціалу здобувача вищої освіти, що ґрунтується на виборі здобувача вищої освіти освітніх програм, суб'єктів освітньої діяльності, що їх реалізують, форм і строку здобуття освіти, освітніх компонентів. Тобто ми відкидаємо позицію щодо е, вибору освітньої програми, суб'єкт освітньої діяльності, це зрозуміло, абітурієнт сам обирає, коли, куди йому поступати, форм навчання так само розуміємо, освітні компоненти, про це ще трошки поговоримо, про е, вибіркові так називаємо дисципліни або про формування цієї індивідуальної освітньої території. Але на відміну від попереднього закону, взагалі з'являється формулювання щодо строку здобуття освіти, що це право здобувача самостійно обирати для себе строк здобуття освіти в тих межах, яких він визначений, е, в яких він буде визначений. Як же ж визначається е, строк е, здобуття освіти? На даний момент чіткої відповіді немає. В принципі, основне, що у нас є, це, власне, формулювання е, тлумачення кредитів е, Є К Т С. В чинній редакції зазначено, що, відповідно, ну, один кредит Є К Т С, як правило, становить близько тридцяти годин навчального навантаження, тобто там далі заклад може трошки регулювати. І на, дан, на даним чинній редакції зазначено, що навантаження одного навчального року за денну форму навчання становить, як правило, шістдесят кредитів Є К Т С. Ну, це от формулювання, як правило, воно не завжди всім подобається, але в будь-якому випадку е, заклади вищої освіти, наукові установи, в принципі, користуються саме цим от формулюванням. І якщо подивитися на навчальні плани, то можна сумарно побачити, що плюс-мінус в районі шістдесяти годин Є К Т С на один навчальний рік е, приходиться. Знов таки, обсяг всієї освітньої програми, він визначається стандартом вищої освіти, про який, можливо, я впевнений, що ви чули. Тобто, відповідно, в стандарті прописано, який має бути мінімальний обсяг навчання, е, скільки кредитів. Відповідно, як правило, це з розрахунком на чотири роки навчання, тобто це двісті сорок кредитів Є К Т С, відповідно, далі вже ділиться, ну, якщо ми ведемо мову про бакалаврат, ділиться вже на чотири роки, тобто по шістдесят кредитів, в принципі, ну, плюс-мінус там стандартне таке визначення, ну, в залежності, знов-таки, від е, стандарту, від е, специфіки, яку саме освіту здобуває е, відповідно здобувач. Що ж на даний момент? На даний момент у нас взагалі е, Лишається формулювання про шістдесят кредитів, але абсолютно по-іншому починає розраховуватись взагалі навчальне навантаження. Що, що зазначається в новій редакції? Що змінюється? Воно в даному випадку перед вами, у вас перед очима і воно підкреслено. Обсяг навчального навантаження в одному кредиті Є К Т С навчальної дисципліни становить не менше десяти годин для початкового короткого циклу та першого бакалаврського рівня, не менше восьми годин для другого магістерського рівня та третього науково, е, освітньо-наукового, освітньо-творчого рівня е, за денною або дуальну форму освіти, тобто ведеться мова про аспірантуру. Тобто у нас з'являється формулювання обсягу навчального навантаження для, відповідно, е, в рамках одного кредиту Є К Т С, тобто що, відповідно, закладів дещо е, обмежує в цих рамках. Крім того, з'являється дуже важливе нове формулювання, яке в цілому в законі нібито дається визначення, ну не визначення, як його необхідно розуміти, але все одно, я думаю, що всі очікують на якісь тлумачення МОНу, це формулювання розрахункове навчальне навантаження. Розрахункове навчальне навантаження здобувача вищої освіти протягом одного навчального року за денну або дуальну форму здобуття освіти становить шістдесят кредитів Є К Т С. Власне, це розрахункове навчальне навантаження – це є ключовим терміном, про який ми будемо вести мову, коли ведемо мову саме про е, ці, е, про гнучкі терміни навчання, тому що тут уже якраз таки, е, в першу чергу, від все-таки здобувача, хоча в деякій мірі і від закладу вищої освіти, буде визначатися, який строк навчання буде за е, відповідно освітню програму. Повністю нова редакція, тобто повністю нова стаття дев'ять з позначкою один освітні програми. Е, стаття досить детально розписує, якими саме мають бути освітні програми, що в них має зазначатися. Знов-таки ведеться мова активно про е, міждисциплінарність, ведеться мова про здобуття е, компонентів освітніх е, у неформальній освіті. З е, акцентом нашої сьогоднішньої зустрічі, в принципі, нас цікавить в першу чергу пункт п'ятий. Пункт п'ятий, він є вкрай складний, скажу відверто, тобто ось якраз таки, е, частина п'ята, пробачаюсь. Е, ось цю частину п'яту необхідно буде ще додатково, я так розумію, очікувати тлумачення міністерства. Якраз таки тут і є визначення цього розрахункового строку виконання освітньої програми. Розрахунковий строк виконання освітньої програми за денну або дуальну форму здобуття вищої освіти визначається співвідношенням її обсягу в кредити Є К Т С до розрахункового навчального навантаження здобувача вищої освіти протягом одного навчального року за денною або дуальну форму здобуття вищої освіти. Тобто бере розрахунковий строк виконання освітньої програми для однієї особи визначається співвідношенням загального обсягу е, цієї освітньої програми, яка визначається в кредитах Є К Т С, це в великій мірі буде залежати від стандарту, що значно стандарту. І, власне, е, розрахунком е, загального обсягу навчання в кредитах ІКЕС до розрахункового навчального навантаження здобувача протягом одного навчального року. Тобто у нас знову з'являється ще один новий термін – розрахункове навчальне навантаження здобувача протягом одного навчального року. Воно може відрізнятися в залежності від здобувачів. У кожного здобувача може бути своя специфічне навчальне, е, розрахункове навчальне навантаження протягом одного освітнього року. У зв'язку з цим і є от така от концепція, що бакалаврат тепер буде від трьох, там, здається, писали, до восьми років. Тобто взяли мінімум, взяли максимум, поділили і подивилися, власне, в яких межах може цей бакалаврат визначатися. Розрахунковий строк виконання освітньої програми за іншими, крім денної та дуальної форми здобуття вищої освіти, визначається закладом вищої освіти. Мова йдеться про заочну форму навчання, вона, в принципі, так само залишається в, умовно кажучи, ну, в майже повному керуванні, в залежності від закладу вищої освіти. Для осіб, які здобувають вищу освіту за кошти державного бюджету, строк навчання може бути збільшеним на двадцять п'ять відсотків порівняно з розрахунковим строком виконання освітньої програми за денною або дуальною формою здобуття вищої освіти. Знову таки, береться оцей от розрахунковий строк виконання освітньої програми, і він може бути збільшений, якщо ведеться мова про бюджетників. В якому випадку, в яких обсягах, в які права, які обов'язки, власне, збільшення такого навантаження, знову-таки, поки що не зрозуміло. Очевидно, що е, далі будуть якісь роз'яснення, якісь, е, можливо, постанови щодо того, як правильно імплементувати ці положення. Е, заклад вищої, стаття десята. Заклад вищої освіти на підставі відповідної освітньої програми розробляє навчальний план, що, в принципі, ну, і на даний момент відбувається. На основі навчального плану у визначеному закладі вищої освіти е, порядку для кожного здобувача вищої освіти розробляються та затверджуються індивідуальні навчальні плани на кожний рік навчання. Тут я звертаю увагу, що для кожного здобувача вищої освіти, відповідно, в закладі вищої освіти визначаються ці індивідуальні навчальні плани на кожний рік навчання. І в залежності від цього вже буде визначатися оцей от розрахунковий строк виконання здобувачем освітньої програми. Як, в яких обсягах, е, як, власне, це буде все відбуватися, на даний момент не зрозуміло. Ми ще лише знаємо, що є, власне, такий закон, що його було прийнято, що він набирає чинності, його поки що ніхто не відтерміновує. Тому, в принципі, е, виконання його є обов'язковим. Тобто кожен здобувач закладу вищої освіти наукової установи має відповідно підписати, мовно кажучи, і затвердити із самим закладом отакий от індивідуальний навчальний план. Для здобувача, очевидно, це величезний, напевне, плюс, тому що, можливо, він зможе е, коригувати, е, власне, інтенсивність свого навчання, як йому краще підходить. Напевно, для закладу вищої освіти це не зовсім класно, тому що, в принципі, я, наприклад, не до кінця розумію, як тоді буде враховуватися навантаження, як, е, власне, будуть організовуватися навчання, як буде визначатися е, Ну, власне, як буде організовуватися освітній процес, я так розумію, що для закладу вищої освіти це буде величезна проблема, але при тому всьому закон прийнято, значить його так чи інакше необхідно виконувати. Індивідуальний навчальний план може передбачати річне навчальне навантаження в обсязі не менше тридцяти і не більше вісімдесяти кредитів Є К Т С для початкового короткого, першого та другого рівнів, тобто для е, молодшого спеціаліста, бакалавра і е, магістра не менше тридцяти і не більше вісімдесяти кредитів Є К Т С. Відповідно, на даний момент стандартним є шістдесят кредитів Є К Т С на рік, тобто, в принципі, цей е, термін може бути зменшений до тридцяти, або, відповідно, збільшений до вісімдесяти, в залежності від того, е, ну, знов-таки, в залежності від чого. В принципі, я би сказав, напевно, в залежності від побажань е, самого здобувача, але, чесно кажучи, мені поки що складно уявити, як заклад вищої освіти зможе підлаштуватися під бажання кожного здобувача, що, відповідно, вона була абсолютно, у кожного там здобувача була свій, свій унікальний індивідуальний навчальний план. Тому, в принципі, власне, як це все буде імплементуватися, е, досить складно. Що зазначено в законі? Індивідуальний навчальний план формується з урахуванням вимог освітньої програми щодо вивчення її обов'язкових компонентів, освітньої політики закладу вищої освіти та результатів особистого вибору здобувачем вибіркових освітніх компонентів. Тобто, в принципі, ну, умовно кажучи, ті самі елементи, які присутні у нас і на даний момент. Тобто, е- здобувач сам обирає для себе в межах, які дозволені освітньою програмою, вибіркові дисципліни, на підставі цього буде визначатися індивідуальний навчальний план. Як, власне, як реально він буде формуватися і наскільки реально е, здобувачам дадуть свободи при його формуванні, чесно кажучи, тут я не готовий відповісти, тому що е, мені все ще складно уявити, як, власне, це все буде працювати. Обсяг навчального навантаження протягом навчального року здобувача вищої освіти, який навчається за державним замовленням за кошти пільгових довгострокових кредитів для здобуття вищої освіти, не може бути меншим, ніж передбачено навчальним планом закладу вищої освіти на відповідний рік навчання. Знов таки, у нас є обмеження для е, бюджету. Відповідно, якщо ведеться мова про бюджет, то заклад вищої освіти може визначати мінімальний строк навчання для е, скільки кредитів, відповідно, повинен е, отримати такий здобувач. Е, і, відповідно, обсяг навчального навантаження для такого здобувача він не може бути меншим. Напевно, може бути більшим, але меншим не може бути. Очевидно, це було зроблено для того, щоб бюджетник, умовно кажучи, не міг отримати там, наприклад, бюджетне місце і розтягнути весь бюджет на чотири роки, умовно кажучи, там на вісім років. Тому, в принципі, цей мінімум буде. Я можу зробити припущення, що, напевно, цей мінімум буде якраз таки в районі шістдесяти кредитів, на які, в принципі, всі погоджуються. Тому, в принципі, напевно, для бюджетників е, зміниться Я не можу сказати, мало що зміниться, тому що на даний момент я, в принципі, лише, умовно кажучи, спекулюю тим, що написано в законі. Мені дуже складно зрозуміти, як, відповідно, заклади вищої освіти будуть підходити до цього. Але, в принципі, напевно, я думаю, що для бюджетних, для бюджетних форм навчання встановлюється ці от мінімум шістдесят кредитів, і, відповідно, максимум, що зможе зробити для себе бюджетник, це додати до вісімдесяти, дійти до вісімдесяти кредитів, щоб трошки пришвидшити своє е, навчання на відповідній освітній програмі. Як, власне, це буде імплементовано, ще раз е, не готовий сказати. Індивідуальний навчальний план є обов'язковим для виконання здобувачем вищої освіти. Тобто, в принципі, подібне до аспіранта, цей індивідуальний навчальний план, напевно, він буде укладатися з структурним підрозділом, затверджуватися там навчальним відділом, і, відповідно, здобувач повинен буде його виконати, відповідно, в тому обсязі, які були ним затверджені. Е, ну, відповідно, права осіб, е, ну, у нас з'являється, е, знов-таки, як я казав, в даному законі дуже багато змін і пропозицій, е, чи в значній мірі щодо міждисциплінарності тощо. Якщо вести мову про якраз таки е, оцей от гнучкий термін навчання, то я би тут звернув увагу на статтю шістдесят другу, е, в якій зазначено, ну, права осіб, які навчаються в закладах вищої освіти, тобто права здобувачів. На даний момент, відповідно, всі, хто, наприклад, так чи інакше був залучений, наприклад, до процесу акредитації освітніх програм, або, в принципі, до формування навчальних планів, знають, що мінімум двадцять п'ять відсотків освітніх компонентів віддається на вибір здобувача. Відповідно, таким чином, власне, і формувалася індивідуальна освітня траєкторія. На даний момент, ну, це, відповідно, чинна редакція, не менше як двадцять п'ять відсотків. Те, що з'являється в новій редакції, не менше ніж десять відсотків для спеціальностей, що передбачає доступ до професій, які запровадження додаткове регулювання. Тобто в регульованих спеціальностей, для регульованих спеціальностей, до таких, наприклад, відноситься право, особисто мене воно, наприклад, цікавить, встановлено, що може бути не двадцять п'ять і більше, а може бути десять відсотків і більше. Як правило, знову-таки, це все дуже сильно залежить від політики закладу вищої освіти, скільки віддає він відсотків на вибір здобувача і взагалі наскільки цей вибір є реалістичним, тому що, на жаль, інколи бувають приклади, коли, в принципі, нібито по навчальним планам ці освітні компоненти є вибірковими, по факту їх ніхто не обирав, їх здобувачам самі призначили. Але в будь-якому випадку на даний момент законодавець пішов таким чином, що якщо ведеться мова про регульовані професії, наприклад, про право, то, в принципі, заклад вищої освіти, він повинен більше, він має право більше впливати на формування цієї освітньої траєкторії з точки зору наповнення освітніх компонентів. Тобто може бути зменшена кількість вибіркових дисциплін з двадцяти п'яти відсотків до десяти відсотків, саме для того, щоб цими дев'яноста відсотками краще е, наповнити освітню програму відповідно до тих е, вимог, які визначаються е, даною регульованою е, спеціальністю. Знову таки, зазначено не менше, ніж десять. Заклад вищої освіти має право встановлювати більше, ніж десять відсотків освітньої програми на вибіркові компоненти, це його право. Але так само, знову таки, той, хто був залучений, наприклад, до обговорення освітніх прав, знає, що існують стандарти вищої освіти і, відповідно, існує обов'язок виконання стандартів вищої освіти. В стандартах вищої освіти прописані результати навчання, які так чи інакше мають бути виконані. Якщо там написано, умовно кажучи, от, е, по праву, що особа має володіти базовими знаннями там, з кримінального, цивільного, адміністративного права, то очевидно, що заклад вищої освіти так чи інакше має викладати кримінальне, адміністративне, цивільне право. Тому, в принципі, закладу вищої освіти е, щодо регульованих спеціальностей йому буде дещо легше, тому що він може зменшувати цей відсоток до десяти, ну або там, там до п'ятнадцяти, до двадцяти, але більше впливати на індивідуально, на самоосвітні компоненти з точки зору е, правильного, скажімо так, підбору освітніх компонентів під цю спеціально регульовану, е, регульовану спеціальність. В цілому, це все, що я хотів би сьогодні повідомити, і це все, що, напевно, що я можу сьогодні повідомити, тому що, ще раз повторюся, питань дуже до закону багато. В принципі, власне, як заклади вищої освіти, наукові установи зможуть імплементувати, я, чесно кажучи, сам поки що не готовий відповісти на це питання. Закон цікавий, але ще раз звертаю увагу, що його вже було прийнято, він набирає чинності, і вже з наступного навчального року зі здобувачами мають, напевно, там підписуватися, укладатися, затверджуватися оці от індивідуальні навчальні плани. Як, в якому обсязі, чесно скажу, самому цікаво, я б з задоволенням сам послухав е- лекцію, можливо, хтось має більше інформації, або якийсь інсайт, або, в принципі, розуміння, як краще за все це все підготувати, зробити. В принципі, у мене на цьому все. Можливо, є якісь питання, на які я спробую відповісти, якщо є, послухаю.
Так, дякуємо, пане Олександр. Будь ласка, питання, колеги, до того, як перейду до екселівської форми, можливо, в когось є вживу питання. Так, добре, тоді а, в формі Excel так само були задані деякі е, питання щодо а, даної тематики і не тільки. А, наприклад, е, гнучкий термін навчання в бакалавраті та магістратурі, плюси та мінуси, на ваш погляд.
Для здобувачів плюси е, є, тому що вони можуть визначати, знов-таки, в залежності від своїх особистих потреб, власне, той ритм, з яким вони хочуть навчатися. Щодо того, наскільки вона, як якісно буде імплементована ця система, як ми бачили з, з тих формулювань, які подаються в законі, все одно це більше розраховано на контрактників, тому що по бюджету все-таки обмежень набагато більше, і заклад вищої освіти може все-таки ці межі трошки зменшувати. Ну, очевидно, тому що якщо державна, держава, умовно кажучи, платить за здобувача, то, в принципі, вона може, вона має право краще контролювати, власне, як цей здобувач буде отримувати таку освіту. Тому для здобувачів я бачу плюси, ну, як мінімум, для здобувачів я не бачу мінусів. Тому що або здобувачу буде від цього краще, або для здобувача, умовно кажучи, нічого не зміниться. Е, я бачу мінуси для закладів вищої освіти, яких я бачу, ну, чесно кажучи, якийсь е, жах з точки зору, як це все організувати правильно і розумно, тому що, знов-таки, умовно розуміємо, що е, ведеться мова не про одного і не про двох здобувачів, а ведеться мова про сотні, яких треба правильно там деканатом організувати, це все зробити, е, розклад підготувати. Тобто це більше якби проблема, умовно кажучи, такого адміністративного характеру. Мінусів для здобувачів на даний момент я, чесно кажучи, не вбачаю, тому що дійсно цей законопроект, крім того, що він визначив цей гнучкий термін навчання, він так само, як я вже зазначав, дуже робить сильний акцент на неформальній освіті, на міждисциплінарних освітніх програмах. Тобто, в принципі, він дещо, скажімо так, модернізує нашу систему вищої освіти, і що, в принципі, я бачу лише як плюс. Щодо організації, щодо як це все буде відбуватися, щодо найцікавішого, це, чесно кажучи, ось це буде, не готовий відповісти. Для здобувачів, ще раз повторюся, мінусів я на даний момент не бачу. Або для них нічого не зміниться, або їм від цього буде лише краще.
Дякую. Е, Також було питання таке більш конкретне. А якщо здобувач денної форми пішов захищати нашу державу в Зе Ес У, перебуваючи в складних умовах, він а, все ж виконував передбачені освітньою програмою завдання. Чому тепер після завершення бакалаврату він не має права вступити на денну форму магістратури зі своєї спеціальності? Не знаю, наскільки до вас, пане Олександр, питання.
Чесно кажучи, абсолютно не до мене, тому що тут питання вступу на даний момент піднімається, тому не готовий відповісти на питання.
Так. Угу.
Ну, я не бачу проблеми, але знов-таки це треба читати е, нові затверджені умови вступу. Е, не готовий відповісти, тому що не зовсім по темі.
Так, е, і, власне, ну, переваги, недоліки ми говорили, особливості так само. В принципі, щодо форми, е, більше таких питань не було. Можливо, колеги, в когось є ще додаткові питання. Я зупиняю трансляцію.